Так, от наша стора ТУ. Нове покоління, нова версія дохла. Здохла просто так, від старості. Бо закінчилась гарантія. І, можливо, в ній запрограмовано так виробник заложив таку функцію, запрограмована поломка. Через рік-два, як закінчиться гарантія, вибиває помилка на дисплеї. Людина читає інструкцію і написано: зверніться до виробника, і він з вас ще стягне дев'яносто відсотків за ремонт, щоб розблокувати. От, вимикаю. Помилка писала R нуль один, error нуль один. По інструкції це написано в таблиці, що несправний детектор бета і гамма випромінення, ну тобто ес бе ем двадцять. Ну, по факту це брехня, це не так. Я від'єднав їх всі, відпаяв, припаяв ідеально справний новий ес бе ем двадцять, який працює на других дозиметрах, і тут він не працює, тобто поломка в платі або в прошивці. Дивіться, як реагує, під'єдную батарейку. Зараз дістану. От. Під'єднав і беру ножом, доторкаюся до анода будь-якого. Тримаю за ручку ножа дерев'яну, от за край, не контактую і доторкаюсь до анода будь-якого, який вільний. І, як бачите, працює. Імпульси є, тобто счетне устройство працює, є формувач імпульсів. Давайте зараз попробуємо до сигналки дойти. Щоб спрацювала сигналка, я покажу, що сигналка працює. Просто ножом. Чому так відбувається? Тому що ніж діелектрик повністю тримаю рукою і тримаю за дерев'яну ручку. Ні з чим воно не коротить, але так виходить, що між катодом і анодом в повітрі виникає потенціал. Так, зараз спробую.
Довести до сигналізації. А скільки там вже тридцять п'ять мікрорентгенів, нема сигналки. О, о, на п'ятдесят мікрорентген десь спрацювало. От я доказав, що сигналка також працює, тобто прошивка працює. Формувач, тобто підрахунок коротких замикань працює, причому це не коротке замикання, а саме імпульси. На коротке замикання не працює, дивіться, от припаяний лічильник Гейгера, анод, катод. І от я давайте іншим анодом, який всі паралельно доторкаюся до катоду. Спільного, який для всіх спільний. Нема короткого замикання, не реагує взагалі. Доторкаюсь до, прямо до самого цоколя, напряму корочу повне ка зе роблю. Ніякої реакції взагалі немає, не працює. Тобто він не бачить короткого замикання і імпульсів довгих. От. Кнопки реагують, звук є. От. Скоріше всього, полетів блок е, живлення для лічильника Гейгера-Мюллера. От. А можливо і ще щось. Або пошкодилась прошивка. Це єдині варіанти. Більше тут нема чому ламатися. Тому що прошивка працює, всі функції, все працює, кнопки, звук, все. Е, живлення на лічильник Гейгера не подається. Нема там чотириста вольт. От. ка зе реєструється, дуже чутливе, але повне ка зе і довгі імпульси не реєструються взагалі. Ну, давайте зайдемо в бета. Режим бета випромінення. От в розпадах пробуємо закоротити. Тут взагалі не реагує. В цьому режимі не, не працює навіть так, навіть не бачить взагалі. Бачите. Перейдемо в режим гамма.
О, ну вже відмик... відключилось. Тобто першу хвилину ще працює, далі вимикається. Ну, це тут вже прошивка керує. Все ясно. Ось так. Лічильник Гейгера ідеальний, справний, на других дозиметрах професійних працює. А цей аналогов нет. Так як хваляться ЕКОТЕСТ, кічаться постійно, що аналогов нет в них всі дозиметри, все супер. По всьому світу аналогов нет. Повний аналогов нет. Одноразовий аналог. Тому що екран одноразовий, його замінити неможливо. От, до речі, посередині вже там, ну, зараз вам не видно, поки він вімкнутий. Якщо вимкнути, видно вже райдужні розводи посередині, там рідина вже йому щось робиться. Вон ту вісімку вже видно, царапина тут. Зверху вон пляма вже починає рости, чорніє. Якщо почорніє, то замінити неможливо. Він одноразовий, їх не існує в природі, щоб купити, замінити ніде в Китаї. Їх роблять тільки на замовлення для екотеста і маленькі партії. Більше ніколи не будуть виготовляти. Всі інші деталі засекречені, які номінали, які транзистори, які діоди, все засекречено. Завод нікому цього не говорить, посилає всіх на три букви. Коли просять, ну, замінити якусь деталь, перевірено, можете самі позвонити на завод, перевірити. Процесори також, прошивка запароляна, нікому її виробник не дасть, це комерційна таємниця, схема засекречена, схему також нікому не дадуть. От. А якщо присилаєте на завод по ремонту, то завжди у, у всіх випадках вони вимагають від е, клієнта вісімдесят — дев'яносто відсотків від вартості самого приладу. За будь-який ремонт, навіть якщо потрібно замінити просто лічильник ес бе ем двадцять там в тері, наприклад. Ну от, ось, error нуль один, але по факту це не ошибка error нуль один. Е, в інструкції написано error нуль один, що це несправний блок детектування бета-гамма, але по факту він справний, я новий поставив, він в ідеалі, по факту несправна плата. Проблема в платі або в прошивці. Конкретно блок живлення лічильника Гейгера, от він зверху знаходиться. Ось ці діоди, конденсатори, транзистор і ось ці трансформатори. Або в самій прошивці, от в цих двох мікроконтролерах.
Біда. Тут вже паяли, бачу. Ось тут оці транзистори паяли. І тут от ще один от з краю паяний мікро. От вони. Можливо, вони знов згоріли. От вони там паяні були. Бачите, каніфоль СССРівську по всьому позалишали. Ну це не завод паяв, це вже хтось ремонтував. Постгарантійний ремонт. От, бачите, залишили обгорівшу каніфоль СССРівську, ось цей паяли транзистор. Тут багато що паяли. Ось ці перепаювали, видно. Ось тут лишили таку соплю олова. Ну, от такі показав вам, аналогів нет, а ви робіть висновки. Потрібно вам купляти такий прилад чи ні. Його ціна близько двох тисяч доларів на заводі у виробника напряму, без посередників. А, а гарантія рік чи два роки, там не пам'ятаю. Тобто він тільки на рік, на два. Через два роки буде у вас те саме, що в мене. Ви кидаєте в смітник і купляєте новий такий за дев'яносто відсотків вартості від цього приладу. Вам ЕКОТЕСТ знижку зробить десять відсотків. Ну от і кожен рік будете їм платити по дві тисячі доларів. Ну все. Все показав. Всім до нових зустрічей. А, до речі, хто знає, чому отак саме відбувається, дивіться, за дерев'яну ручку тримаю ножа, доторкаюсь до анода. А, ну вже не буде працювати. Ну ладно. Коли напряму корочу, нічого не відбувається. А коли е, ножом на дерев'яній ручці з діелектриком в повітрі тримаю, доторкаюсь в повітрі до анода і більше ні до чого, то вже йдуть імпульси. Чому так відбувається, скажіть. А якщо напряму закорочу до катода, чи до лічильника, чи до будь-чого, нічого не відбувається. Хто знає, то напишіть. Всім до нових зустрічей.